Лідерство і самоствердження. Таке питання, що люди замість того, щоб будувати якісь дружні і корисні зв'язки в дружбі, об'єднатися в групи, і яка суть групи, да? От що багато людей, це у нас дуже сильно опущено, бо ми такі дуже індивідуалістичні. Це не значить, що це ефективно, бо коли є група людей, коли є дві-три голови, то йде синергія. Дія одної людини, вона посилює так само е, дію другої людини. Посилення, воно таки дає ефект покращення їхньої діяльності. Перше. А друге, то є ієрархія. Наприклад, у школі. Я маю хороші оцінки, я там е, опрятно одіваюся, я других не ображаю. То я маю, по ідеї, краще бути. Але є таке, що люди популярні стають, і люди стають кращими за того, що вони якраз порушують ті правила, за того, що вони, ну, шкоднічають. І це така, якби створює таку ієрархію, не то, що неправильно, просто це якби штучна ієрархія. От твоя вчителька каже, наприклад, що є добре, що є погано. Тобто тобі якісь критерії від твого учителя, від твоїх викладачів там. І вони кажуть, ти маєш виконувати такі задачі, ти маєш робити то. І згідно з цим ти чимось краще. Не тільки оцінками, але є різні критерії, є різні потреби, є різні пріоритети. Не тільки, щоб людина була розумна. Вона має бути, так само, як ти кажеш, і морально, дисципліновано, різні, різні пріоритети і цілі. От. А людина, яка порушує границі другої людини, яка принижує і самостверджується за рахунок другої, вона якби робить свою таку альтернативну ієрархію і свою альтернативну таку систему цінностей. От. І оце воно конфліктує з нормальною системою цінностей.